Це LEORIYA, і ми створюємо гру з нуля і без грошей. Наразі ми готуємо сім шматочків гри для того, щоб презентувати їх на Indiegogo, краудфандинговій платформі, щоб зібрати кошти на розробку. І зараз я назву вам всі ці сім шматочків. Чи скаже вам про щось назва? Я не знаю. Чи треба мені їх озвучувати без показу? А чому ні? Цікаво, які асоціації у вас виникнуть. Кожна назва говорить про якусь загадку, завдяки якій можна буде сховати завантажувальне коло, яке, як ви пам'ятаєте, дуже втомилося від негативу від усіх користувачів і користувачок цього світу. Темрява. Гойдалка. Маріо. Листя. Ангар. Диско. Фарба. Це вам ні про що не скажуть, але це анонс цих семи шматочків, які будуть уже скоро. І Маріо уже зроблений, і ви можете подивитися його в попередньому відео. Наразі ми працюємо над темрявою і ангаром. Ще раз,